Доброго дня! Сьогодні у нас буде на огляді ось такий годинник Square Clock 512. Прийшов він такий розколошмаченій коробочці, але робочий. Основні функції — це підсвітка, календар, цифровий термометр, будильник з музикою, функція сну, хронограф, пише, що музику відтворює, і на день народження якась там музика є. Зараз будемо дивитись, будемо розбиратися. Прийшов він в целофановому кульку, от такий от. І інструкція. Інструкція на китайській і на англійській. Зараз віддалю так, щоб було видно. Можете поставити на стоп-кадр, глянути, які тут є функції. Я пройдуся по основних, по корпусу, покажу, як він працює. І будемо зараз розбиратися. Для початку корпус. Ось так він виглядає. Виконаний в глянцевому корпусі, доволі якісно, не придратись, що десь щось якась фігня є. На 3 батарейки міні-пальчик. Скажімо так, це відносно вдале рішення, бо 3 батарейки міні-пальчик, 3 типа це дофіга, як для будильника, але то, що міні-пальчик, це зручно, бо вона завжди під рукою. Така батарейка в більшості магазинах не проблема її знайти, на відміну від якихось таблеток. Але знову ж таки це нам каже про його невелику енергоефективність, через те, що тут є об'ємна підсвітка, вона багато споживає. Вставив дві батарейки, хочу вам показати. Чули, так? З двома батарейками функція підсвітки не активна. Тобто на двох батарейках може працювати. І вставляємо третю батарейку. Як тут зручно вставляти, що воно ж вискакує. Може, в мене якісь батарейки китайські? Ха, цирк. Ладно, будемо так фіксувати. Бачили, да, як ті батарейки вставляються, вони ж випригують. А ну зараз. Ладно. Вроді нормально. Ось так підсвітка виглядає. Тут вона практично непомітна, а знизу от тут і тут світодіод. Ну, ще знизу там, напевно, пару світодіодів. Доволі так симпатична підсвітка. По тому, що відображається на дисплеї. Зверху у нас час, потім йде дата, потім день і з самого низу у нас температура повітря на даний момент.
Мені здається, чи тільки що була кацапська музика. От. Китаєць. Катюша ж тільки що була. Це ж було вже. Коротше, це якийсь не будильник, а якийсь медіаплеєр. У нас є тут при кнопочці мод можна вибрати, тобто 24 формат або 12. Будильник також можна вибрати, допустим, set 5. Все задали на 5. 06. Set. І музику. 9 пісень. Все, будильник задали. Далі можемо задати рік. День воно автоматично вибирає відповідно даті. Ну і температура. Тут, в принципі, без змін. Таймер можна задати. Все, пішов таймер. Коли активований таймер, зверху ось тут пише, що таймер блимає. Температура повітря показується, оновлюється, ну, частенько. Нормальний будильник з великою кількістю мелодій за свою ціну. Дякую за увагу.